Дорогі друзі, ну, по-перше, я хотів би насправді привітати і дебати. Я з великим задоволенням прийняв від вас цю запрошення і пропозицію. Я впевнений, що це має стати доброю традицією. По-друге, я хотів би привітати громадське телебачення, яке нарешті продемонструвало спільно з національною телерадіокомпанією, яким насправді має бути суспільне телебачення, а не те, яке фінансується за кошти влади. Третє. Нам зараз конче потрібне прозорість, щирість, але понад усе нам потрібна єдність. Бо ми перемогли тоді на Майдані, коли ми були єдині. Ніхто нас туди не дав розколоти, ми не позбавилися будь-яких внутрішніх чвар. І на сьогодні, коли країна знаходиться під агресією, коли жахлива ситуація на Сході, коли ми маємо на сьогоднішній день всі можливості об'єднатися і продемонструвати, що Україна понад усе, я прошу, я благаю, щоб ми об'єдналися і продемонстрували. Це буде наша спільна перемога задля України.